Всім привіт! Ви дивитесь новини лайв. Я Галина Остаповець. І незважаючи на чергову вранішню ракетну атаку по території України і, власне, перехід України на літній час, сотні киян зібралися сьогодні у центрі Києва в знак підтримки наших військовополонених, в тому числі військовополонених захисників Маріуполя. Ось так, власне, виглядає Печерськ. Буквально сотні-сотні людей на вулицях із плакатами «Поверніть додому Азов, поверніть мого сина». двадцять два довгих місяці в полоні. Друзі, чергова акція в знак підтримки наших військовополонених. Сьогодні вона має назву «У нас весна, а в полоні пекло». Бачимо, вже збираються сотні, сотні людей в знак підтримки наших військовополонених, і це дуже втішає. Так, вітаю вас. Я так розумію, у вас батько, да, судячи із плаката вашого. Як давно він у полоні? Два роки вже, так?
Два роки.
Він виходив з Азовсталі ще.
Так.
Що відомо про нього зараз вам?
Нічого. Тільки що в СІЗО, в Курському СІЗО.
Взагалі, за всіх два роки? В Курському СІЗО, так? А він виходив на зв'язок?
Ні.
Тобто, певно, не мав можливості.
Немає можливості. Один раз Азовсталі і все.
А, а як ви дізнаєтесь новини про нього?
Немає ніяких новин, ніяк не, не дізнаюся.
Ну, тих, ага, коли вони виходять.
Тільки від е, військових, коли вже виходять.
От буквально в січні виходило, виходили, власне, військові із Азовсталі, військовополонені.
Так, і один був з ними, і ми зв'язалися, він мені розказав, що все добре з ним, е, наскільки це може бути.
Угу. А як звуть вашого батька?
М?
Як звуть вашого батька?
Сірко Вадим Ігорович.
Угу. Це він із сто дев'ятого Т Р О, так? Тобто він з Маріуполя виходить?
Так.
А, він вступив відразу в...
Да, двадцять четвертого він пішов добровольцем.
Угу. Ну, бажаю вам якнайшвидше повернення батька. А як вас звуть?
Вікторія.
Ві...
Вікторія.
Вікторія, так? Ви теж з Маріуполя, так? Ну, бажаю вам і додому повернутися, звісно, що. Такі історії у нас е, рідні не знають е, про військовополонених е, своїх, власне, рідних практично нічого. Така підтримка від столичних водіїв.
Доброго дня. Вже тут зустрічаємо знайомих, оскільки висвітлюємо ці акції практично щонеділі. У підтримку наших військовополонених також виходять їх побратими. Вітаю вас. Наскільки я розумію, ви сьогодні тут у знак підтримки ваших побратимів і, наскільки зрозуміло, ви теж з Азова.
Так, є правда, мій позивний правник, я військовослужбовець бригади «Азов». Ми намагаємося приходити щонеділі, ну, наскільки дозволяє служба, щоб е, нагадати владі про необхідність, е, необхідність вжиття всіх можливих дій для повернення захисників Азовсталі, які вже третю весну е, практично знаходяться в полоні в нелюдських умовах. З ними практично немає жодного зв'язку, ми не знаємо, що з ними, тому це питання, яке потребує першочергових дій. Наше переконання.
Ага. А ви, ви в Азові, ви просто поза кадром мені сказали, що ви в Азові практично півтора року, так?
Так, ні, я військовослужбовець Азову, я, да, кадровий, я близько півроку служу.
Ага, ви кадровий, так? Де ви зараз? Ви зараз тут десь на відновленні в Києві чи як?
Так, на відновленні після поранення.
А яке поранення у вас було, якщо можна?
Поранення мінно-вибухове, в плече отримав поранення, після чого рука погано слухається, тому на реабілітації знаходжуся.
Довго вам ще, довго ще бути?
Ну, ще може кілька місяців, сподіваюся, що пошвидше вдасться відновитися, повернутися до своїх побратимів, так.
І повернутися на фронт, так? Тобто ви зараз маєте на увазі до своїх побратимів, я забуваю цей ліс постійно, з Серебрянський, та, та, та.
Серебрянське лісництво, ну да, зараз воно у всіх на слуху, це, по суті, Луганська область, кордон Донецької, Луганської області, де постійно ведуться запеклі бої.
А як ви отримали поранення? Ви просто мінометний вогонь?
Виходили з позиції, да, був мінометний обстріл, і нашу групу ось так от обстріляли ворожі мінометники.
Всі живі? Всі живі лишились?
Да, на щастя, з нашою групою всі виявилися живі, отримали поранення різної тяжкості. Ну, теж хлопці, хтось лікується, хтось одразу повернувся на фронт, обмежившись легкими контузіями.
У вас побратими є ті, що в полоні, ті, що виходили з Азовсталі, так?
Побратими, ну, знайомих знайомих, скажімо, є. Особисто моїх знайомих, на щастя, ця доля минула. Але ми в Азові всі як одна велика сім'я, тому ми маємо триматися разом і постійно нагадувати одне про одного.
Угу. Добре, дякую, дякую вам за вашу історію.
Дякую вам.
Дякую.
Привіт! <laughs> Привіт! Вітаю вас. Наскільки зрозуміло, з вашого плаката у вас в полоні росіян чоловік знаходиться, так? Яка його історія?
Мій чоловік, він військовослужбовець військової частини тридцять одинадцять, місто Кривий Ріг. восьмого лютого він поїхав в ротацію зі своїми побратимами.
двадцять другого року мається на увазі.
двадцять другого року, восьмого лютого двадцять другого року він поїхав на ротацію в район міста Маріуполя. Ротація мала бути три місяці, але почалось повномасштабне вторгнення і вони стали на захист Маріуполя. Зв'язку з моїм чоловіком було досить мало. Спочатку е, був зв'язок, але потім він е, зник, тому що не було вже мережі там. Е, я довго...
А зв'яз-, зв'язувався, коли в полон потрапив уже? То він же ж вийшов разом з усіма в травні двадцять другого.
Е, так, він, так, так, він в травні двадцять другого вийшов е, в полон почетний, так скажемо. І, і він писав листа. Е, лист йшов до нас один рік.
Один рік лист ішов.
Так.
Боже, як довго. А звідки ж він його писав?
Е, наскільки, наскільки ми знаємо, ну, місця утримання росіяни не вказують, але е, зі звільнених, ну, слів звільнених хлопців, він знаходиться в Старому Осколі Білгородської області.
Звідки надійшов? Це зовсім поряд. Зовсім поряд, і щоб рік ішов лист.
Так.
Ну це жахливо.
Так, е, ми дуже чекали якоїсь звістки, тому що він за момент знаходження в Маріуполі виходив на зв'язок досить мало. І, і коли вийшов, він сказав, щоб вийти на зв'язок, потрібно було пройти важкий шлях. І
Ну, добратися до телефону мається на увазі.
так, так. І ми поговорили сім хвилин. І він запитав, коли буде срок, щоб приблизно знати, коли народиться наш син.
А він, тобто він коли йшов, ви були при надії, так?
Так, так, я була при надії, я його чекала вдома з його сестрою в місті Кривий Ріг. А його батьки були на Куп'янщині в той момент.
На окупованій частині.
Так, на оку-, тоді була ця окупована частина. Ми чекали його, і я чекала, що все-таки, може, він повернеться додому, до народження сина, але так не сталося. І ось сину вже один рік і дев'ять місяців, а він знає його лише на фото.
Ви йому відіслали, тобто батько знає, чи син знає тата лише по фото?
Е, син знає тата лише по фото. А мій чоловік, він
А ваш чоловік знає?
Намагався зв'язатися. Я не знаю, чи він знає, що син у нього народився, бо чи дали йому змогу прочитати.
А той лист, який ви відписали, так ви не знаєте.
Так. Так що ми чекаємо його. Син дуже любить розглядати фото тата, він його цілує, обіймає. Це крає душу, тому що не так це мало бути. Мій чоловік заслуговує на те, щоб бути з сином, а не знаходитись в полоні.
Звичайно. Вже цілих довгих два роки.
Так.
Пекельних два роки навіть, правильніше сказати.
Пекельний, так, так.
Як звуть чоловіка?
Артем, він офіцер.
А, ага. А, окей. А сина як звуть?
Лев. Я назвала в честь, точніше не в честь, а мій чоловік хотів, щоб сина назвали Лев, тому я виконала обіцянку і назвала його так, як хотів тато.
Лев? Боже, як мило. А як вас звуть?
Анастасія.
Анастасія. Дуже приємно, Анастасія, дякую вам. Упс. Ціле собаче царство. Спробуємо поспілкуватися із Дантесом. Володимире, вітаю вас вдруге. Бачу вас на акції.
Да.
Якщо я не помиляюсь, можливо, ви частіше буваєте.
Да, я не вдруге, да. Не вдруге.
Вдруге, так? А, не вдруге. Чому важливо, чому важливо відомим людям підтримувати такі акції пам'яті?
Ну, як я вам минулий раз сказав, і зараз скажу, що е, щоб родини військовополонених е, відчували, що вони е, не кинуті, що це не тільки їх е, якась проблема і біда. Ні, це проблема кожного з нас, бо ці люди воювали за, воювали за нас, зараз знаходяться в дуже жахливих умовах. І, да, ну, хтось, да, два роки взагалі.
Два роки. Довгі два роки.
І просто їх треба підтримувати. А є ті, хто повернулися з полону, приходять сюди і бачать, як, що їх пам'ятають, і це важливо. Тому важливо ходити, щоб бути все ж таки класною, не знаю, класною нацією, <laughs> якоюсь родиною великою.
У вас...
О, ми пісяємо.
О.
Воно.
<laughs>